Хотілося вам показати щось новеньке і могли показати, звичайно, нашу потужну радіоінженерку. Зараз хотілося б закцентувати на не бойовій роботі, а безпосередньо на забезпеченні і на нашому досягненні. Наш рівень змусить когось підтягнутися і забезпечити новим харчуванням в новому форматі військовослужбовців. Однією з родзинок нашого стилю харчування можливість обирати собі меню військовослужбовцям сьогодні, не післязавтра. Годівничка, її всі називають мама Таня. Скажи, будь ласка, що сьогодні ти плануєш готувати?
У нас буде тушкована картопля з м'ясом, гречаники, суп з рубця.
Угу.
Кожен день ми міняємо меню, ми не даємо, щоб воно у нас повторялося.
Трошки ми забезпечили, ми підійшли, скажімо, з такою філософією, що неможливо забезпечити якість на велику кількість без відповідного обладнання. В принципі, це те, що можна змінити на рівні командування батальйона. Зараз ми знаходимося безпосередньо на роздачі. Ось такі сумки.
Тут скарб. Йогурти, яблука. У таких судочках. Другі страви. На кожному судочку є номерочок, щоб було зручно. Ось так це виглядає. Кожному окремо лоточок з їжею, яку замовляли попередньо. Дуже зручно і смачно.
Я задоволена, що ми йдемо вперед, і наші хлопці довольні остаються.
Тобто військовослужбовці у нас не миють лотки, вони миються також централізовано, враховуючи те, в яких умовах ми перебуваємо, те, що не завжди є доступ до води в цілому. Це також зняло додаткове навантаження на особовий склад, і сьогодні просто всі задоволені, я вам чесно скажу.